Добрий день, мої друзі! Вітаю вас на своєму каналі Мій Затишок. Мене звуть Юля. Ви подивіться, що у мене є. У мене є гриби. Це гриби-маслюки, вже почищені, молоденькі, гарнюнькі. І ось думаю, що з них можна такого смачного приготувати. Я вам скажу, сьогодні ми будемо готувати смачнющі котлети з курячого фаршу та грибами. Що нам для цього потрібно? Грибочки. Грибочки ми відваримо, курячий фарш, яйце, морквинка, цибулька, трохи часничка, зелень, перець та паприка, ну і сіль по смаку. Для початку треба нам помити наші грибочки та відварити. Будемо варити хвилин, так, думаю, двадцять-двадцять п'ять. десять хвилин спочатку гриби закиплять, потім ми зільємо цю воду, нальємо іншу воду і ще п'ятнадцять хвилин проваримо. Поїхали! Грибочки закипіли, водичку першу злила і залила грибочки холодною водою. Тепер вони будуть варитися п'ятнадцять хвилин. Трошки додала солі і на кінчику ножа я додала лимонної кислоти. Це для того лимонна кислота, щоб грибочки наші були світленькі, щоб не потемніли. Грибочки вже зварені. Водичку я злила та оставила їх до повного остивання. До речі, маслюки, вони самі по собі пористі і дуже вбирають вологу. То треба, щоб ця вода з них злилася добре. Хай вони постоять, остигнуть і хай вода вся з них зійде. І отак помішуючи шпательком оцим, смажимо грибочки, щоб випарувалася з них водичка. Ну, наскільки це можливо. Так, помішуючи, помішується, хай смажаться.
Трохи вода вже випарувалася. І ми сюди додаємо нашу цибульку. Так, помішали. Якщо вважаєте, що треба олійки долити, доливайте олійки. У мене поки достатньо. Наші грибочки майже готові. Ми їх трошки поперчимо, посолимо. Отак. Трошки перчика такого додам. Все. Виключаємо, і хай наші грибочки остужаються. М-м, пахнуть. Фантастика! Тим часом у фарш ми розбиваємо яйце, тримо або видавлюємо трошки часничку. Так. Якщо ви зовсім часника не любите, то не кладіть. Скільки нас, скільки і що, скільки і смаків, як я кажу. Так, рученята вимила. Так, тепер тут поперчили, поперчили, добавили морковочки. Для сочності додаємо морковку. Кинули ми у фарш наш грибочки. Дивіться, який фарш вийшов. М-м-м. І головне, що він не жирний. Не лийте багато на сковорідку, коли ви жарите гриби, багато олії не лийте. Це головне. Сформовані котлетки я буду панірувати в панірувальних сухариках. Перша партія котлеток з грибами вже готова. Зараз будемо відправляти на сковорідочку. Ви побачили, що в цю партію я не ложила зелені. Ну, є у мене такі побажання від домашніх моїх. Ну, а я люблю зеленню, та мала теж зеленню полюбляє. На розігріту сковорідочку викладаємо наші котлетки.
Так, і ще одну надо. О, дивіться. Глаз алмаз, я ж кажу. Ця порція котлет хай смажиться. Займусь іншою порцією. Все. Наші котлетки з грибами вже готові. Дивіться, які чудові котлетки з курячого фаршу з грибами. Порція з зеленню, порція без зелені. Оце з кілограму виходить, я не считала, ну, <laughs> кастрюлька повна. Ось отакі котлетки у нас вийшли. Котлетки з курячого фаршу з грибами. Повірте, вони дуже смачні. Готовте по моєму рецепту, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Мені дуже буде приємно. Пока-пока!